20 лютого на площі Соборній відбулася літературно-художня композиція, присвячена 11-й річниці трагічних подій на Майдані та загиблим героям Небесної Сотні. Захід зібрав містян, аби вшанувати пам'ять тих українців, які віддали своє життя за свободу та європейське майбутнє України під час Революції Гідності. Добре пам'ятає події недалекого минулого Валентина Малежик, заступниця голови Олександрійської районної ради.
Були справді історичні часи, і я пам'ятаю день, коли побили молодь на Майдані, з цього все почалося, марш мільйонів, брали участь. І сьогодні дуже символічно, що ми згадуємо наших героїв саме на Соборній площі, бо коли відбувалися і ми організовували вічі в Олександрії, всі вічі, майже всі відбувалися саме на цьому місці. Це дуже добре, що це не біля кінотеатру чи в якомусь іншому місці, а саме тут. В ці дні, що сьогодні, ми майже чергували з друзями біля нашої ОДА і провели там всю ніч. Потім на ранок вже привезли наш героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. І тоді в той же день ми дізналися, що Янукович втік, і на той момент ми не знали, що це буде тільки початком нашої боротьби. Ми думали, що це вже перемога, але, на жаль, ні.
Атмосферу подій на Майдані допомогли відтворити символічні елементи, знайомі кожному українцю. Це стилізована ялинка, прикрашена прапорами та патріотичними гаслами, автомобільні шини, які під час протестів ставали барикадами, а ще палаюча бочка, яка гріла мітингувальників, нагадуючи про морозні ночі на Майдані.
І знаєте, я до сих пір пам'ятаю слова мого сина, який казав: мам, ти знаєш, телевізор на кухні – це зовсім не той Майдан. Поки що в людях це не проснулося. Ось, ось, ось проснеться. І знаєте, коли хлопці збиралися знімати пам'ятник Леніну, Санька мій був там, виходили сюди на пікети. Я як мама просто вдома турбувалась. Але, мабуть, як і у всіх, тьохкало серце, дуже хотілося захистити тих діток, яких побили, дуже. Україну завжди так роздирали. Хочеться, як мамі, підставити завжди руки, плечі. Розум відмовляється розуміти події, коли нас кривдять. Але, на жаль, дуже багато, дуже багато ворогів, як таких щирих відкритих, так і тих, які тихенько сидять, оті ждуни всі. І на сьогоднішній день оце, що ми сьогодні зробили, це віче, воно дуже актуальне. Тому що на сьогодні ми починаємо переоцінювати наших Партнерів, друзів, не друзів. І розуміємо, що тільки Україна сама за себе може постояти.
Під час заходу звучали патріотичні вірші, була хореографія та музичні твори, що передавали атмосферу подій і настрої зими 2013-2014 років. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх загиблих героїв та спільно виконали державний гімн України, який став символом єдності та нескореності українського народу.